Наталія Осадча Яната – українська вчена-ботанік, етноботанік, дослідниця лікарських рослин і народної медицини. Народилася в Україні, здобула вищу освіту в Київському університеті. Вона активно досліджувала флору України, зокрема лікарські рослини та їх використання в народній медицині. Особливу увагу приділяла вивченню рослин Полісся та інших регіонів, збираючи дані про традиційні методи лікування. Осадча Яната працювала в наукових установах, займалася створенням гербаріїв, вивчанням лікарських властивостей рослин, а також питаннями збереження біорізноманіття. Вона була однією з піонерів етноботаніки в Україні, досліджуючи взаємозв'язок між рослинним світом і культурою українців. У 1930-х роках під час сталінських репресій була заарештована радянською владою. Її наукова діяльність переривалася, проте після звільнення вона повернулася до роботи. Науковий внесок Наталії Осадчої Янати є важливим для ботаніки та етнографії. Вона обстежила близько 150 сіл, на основі зібраних матеріалів опублікувала серію наукових статей, монографію «Herbs used in Ukrainian folk medicine». Практичним вислідом її роботи стало запровадження у медицину препаратів з нової лікарської рослини – ребрик звичайний.